Ісусу Христу! Ваші Преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Тривають дні Великого посту, триває остання седмиця, яка носить назву Страсної седмиці перед світлим святом Воскресіння Христового. Ми по-особливому згадуємо повсякденно ці дні, ті останні події земного життя Спасителя, які лягли в основу нашого з вами спасіння. Тому ми молимось, ми готуємось, ми каємось у своїх гріхах, адже піст є тим особливим часом для нашого з вами покаяння. Тому напередодні зустрічі величного свята Воскресіння Церква Христова удостоює священнослужителів своїх чергових богослужбових нагород. Тому сьогодні багато священнослужителів удостоєні високих богослужбових церковних нагород, адже ви трудитесь на ниві Христовій, ви є добрими пастирями Церкви Христової, адже помісна церква складається з вірних, з вас, з духовенства, з архієреїв і предстоятеля. Всі разом ми складаємо повноту єдиної визнаної автокефальної помісної Української православної церкви. І тому від вас залежить багато, адже від того, наскільки кожна громада, парафія є сильною, залежить і сила, і єдність нашої української церкви. Тому я дякую кожному із вас за те, що ви наполегливо трудитесь і робите все від вас залежне, опікуючись тією паствою, яка вручена кожному із вас. Ви є капеланами, ви є служителями, які збирають, допомагають у цей непростий час тим, хто потребує особливої допомоги. Це опіка над нашими воїнами, які боронять нашу територіальну цілісність, це соціальне служіння і підтримка тим вимушеним переселенцям, людям, які втратили у зв'язку з війною все і потребують нашої уваги і підтримки. Тому ще раз дякую кожному із вас і бажаю, щоб Господь і надалі давав сили, натхнення і терпіння йти цим шляхом, шляхом правди, який неодмінно приведе кожного із нас до нашої власної перемоги, а ми торуємо цей шлях для того, щоб успадкувати вічне і блаженне життя. Тому нехай Господь і надалі нам допомагає, Наполегливо трудитися в міру можливостей наших сил для того, щоб досягати в майбутньому благословенних успіхів. Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває над усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!